Всім привіт! Починаємо знімати нове відео. Сьогодні у нас восьме жовтня. Сьогодні день народження моєї свекрові, як вам і казала. Ми вже всі нарядні, зібрані. Ігнашик дуже нарядний, мамочка теж. Я зупинилась на джинсах і чорній цій блузі, бо на вулиці, так, знаєте, не дуже прям жарко. Тому, щоб трошки не замерзнути. І світла курточка буде ще зверху. Все, беремо подаруночок, біжимо швиденько за квітами і в машину. Квіти готові, кульки надули, Ігнашик готов, але чомусь не спить, а краще би поспав. Але ми, як завжди, в нас день народження свекрові — це, як, знаєте, квест. А ви точно нічого не забули? <laughs> Коротше, в нас машина стоїть не під будинком, а на парковці треба десять хвилин пройти. І ми вирішили, щоб її туди-сюди не ганяти, що ми <clears throat> будемо йти, підемо пішки до неї і швиденько забіжимо в магазин, купимо квіти. Вийшли, все зібралися, як завжди поспішаємо, запізнюємось, все бігом-бігом, тут ще на вулиці такий вітер, просто дурдом. Я забігла, взяла букет, все добре, виходжу, така думаю, от би класно було сфоткатись, якби не вітер, з букетом і з подарунком на вулиці всім разом. Потім думаю, ой, ні, це чоловік розниється, що не хоче фоткати, думаю, ладно. І така дивлюсь, а подарунок де? Коротше, ми забули подарунок. <laughs> Ми, коротше, ми як завжди, не знаю, я так сміялась, не можу. Вернулись, ну, прийшли до машини, все ж таки повернулись на машині вже під наш будинок. Зараз чоловік забере подарунок. Ігнашка, не плач, не плач, зараз вже поїдемо. А Ігнашик не любить, коли ми стоїмо, він любить їхати, а ще ж і не спить, то трохи капризує. Коротше, все як завжди. І вже хочеться їсти. Так, все, ми погнали. Доїхали ми швидко, бо в неділю заторів немає, дорога вільна, тому двадцять хвилин ми вже були на місці. Ігнашик якраз рівно ці двадцять хвилин і поспав. Подарували мамі подарунок, от я тут трошки засняла, як вона його розпаковує, вона була задоволена. Зробила нам смачнючий тортик, дуже смачний був. Квіти, вінчик, ну все як треба на дні народження. І знаєте, все так було дуже по-сімейному, по-домашньому, так дуже тепло і приємно. І шашлик ми все-таки їли, бо в них є електрошашличниця. Ігнашик бавився там чим завгодно, бо бабусі і дідуся можна робити все, що захочеш, брати все, що хочеш, аби тільки не плакати. Тому він трошки пограв в лікаря. Та і взагалі пульти, кнопочки, це все він дуже любить. Всіх там розважав. Всім ще раз привіт! У нас вже ранок наступного дня. Е, і знаєте, за що я люблю наступний день після дня народження? Це за те, що залишається тортик. І він такий, знаєте, стає ще краще. До речі, е, свекруха робила його сама. Це такий е, Наполеон.
Ось, дуже смачний, такий м'якенький, м'якенький, дуже багато крему, все-все, як я люблю. І якраз з кавою те, що треба зранку. Про що хотіла сказати за вчорашній день, і що мене здивувало, е, найбільше, це те, що, е, він, е, вчора поспав свій перший сон двадцять хвилин, поки ми їхали в машині. І я думала, що він зараз приїде і буде весь такий плаксивий, е, ну, знаєте, як от невиспана дитина, це найгірше не буває. Але ні, він був дуже веселий і активний, е, бабуся з дідусем просто не могли не радуватись, що він з ними грається, е, там повзає, стрибає, все, що хочеш, їм там робить, розважає їх. І потім ми виїжджали, е, від них в п'ятій, е, вечора вже, і, е, сподівалися, що десь з п'ятої до сьомої він поспить. Ні, він поспав ще двадцять хвилин, поки ми їхали, і на цьому все. І я думаю, ну все, ввечері він мені влаштує. Ні, гарна, чемна дитина, як завжди. Е, думаю, ну добре, зате вкладеться в восьмій. Ні, до півдесятої, як зазвичай, ми почали в півдесятої тільки вкладатись. Тобто, знаєте, що він, е, поспав за весь день сорок хвилин, що він до цього, е, по графіку спить сорок хвилин і дві години, однаково. Ну, я була цьому рада, тому що, е, я налаштувала себе на те, що можуть бути істерики, але все пройшло добре і, ну, це не могло не радувати. Ось такі справи. Варю Ігнашику рагушку. Е, зараз сезон почався гарбуза, я його обожнюю, <laughs> додаю його всюди. І добре, що і Ігнашик його дуже любить. Ось він шматочками. Я прям все з ним робила. Вже знайшла і рецепти і вафель, і, е, цих, ем, кексів. Коротше, все, все буде з гарбузом. Ну, люблю я його, нічого не можу зробити. Ігнашику додаю ось так в рагу. Він його їсть і варений, і запечений, і який хоче. А поки варю, покажу вам, як я розбирала свій гардероб і змінювала літній одяг на осінній. Все, в нас в Києві вже, е, наступила справжня осінь, тому сьогодні разом з вами я хочу, е, поміняти свій гардероб з літнього на осінній. Е, зараз я, е, витягну всі свої літні речі, ті, що вже точно треба сховати, і з верхніх шухляд шафи зніму осінні і зимові. І все це порозвішую гарненько, поскладаю. Е, ну, хочу зробити все це гарненько так, і щоб все, всі, все це було, о, в свободному доступі, і мені можна було кожен день щось новеньке одягати. А якщо це все буде лежати в сумках, то ніхто це носити не буде. Отже, погнали!
Ось така в мене вийшла кучка літнього одягу. Це саме літні речі, які вже точно не знадобляться. Сарафани, майки, шорти, це вже точно ні. Купальники цього року вони жодного разу мені, на жаль, не знадобились. Ми нікуди не їздили, ні на які озера і кар'єри не були. І вже достала зимові речі, штани, юбки, водолазки, плаття навіть в мене ось є.
Так, зазвичай речі я зберігаю ось в таких пакетах прозорих. Оце зимові. І зараз я їх витягну і сюди складу всі ці літні і назад наверх в шафу це все повернеться до наступного літа. Ось так. Ще буде два пакети. Я іноді просто дивуюсь, навіщо мені стільки тряпок. Але, ну, якщо є, то що робити? Треба перебирати, вішати і носити.
А я нарешті влізла в свої шкіряні штани і була цьому так рада, що навіть вирішила залишити цей шматочок відео для вас.
Отже, поки що такий безлад, вже трошки порозкладала, один пакет вже перепакувала. Так, дістала майже все, жилет свій знайшла. Ось, е, найкраще, що могло статися, це те, що я влізла в штани свої шкіряні, ну, з екошкіри. То я тепер просто бачу білу блузку, оцей жилет і шкіряні ці штани. Вообще буде бомба. Толстовочки свої подоставала, ось така в мене біла, спортивна, є не спортивні. Ціла купа всяких водолазочок, треба все це перепрасувати і повісити на вішачки, або це ніхто ж носити не буде. Спідниці, які не думаю, що вдягну, але нехай також будуть. І ціла куча штанців різних, і така ж ціла кучка спортивних. Ще десь чорні є спортивні штани. Також це все треба розкласти. Так, хочеться це все носити, але не знаю, ну, буду, буду намагатись. <laughs> Ще знайшла свій дуже такий теплий е, светр. Йому вже не знаю скільки років. Ось такий він зі смурфеткою. Я ношу його, коли дуже-дуже холодно. Знаєте, там, якщо піти кататись на санках або щось отаке. Він такий, ну, зимовий і, як це сказати, атмосферний. О. Потім є отакий ще білий. І дуже люблю ось цей такий меланжевий, сірий, е- з яскравими такими вкрапинками. Він також дуже теплий, ну, на зиму те, що треба.
Ось. І, а, ось цей, це, здається, в тому або минулому році було дуже модно цей ворот такий на блискавці. В мене також <laughs> такий є светр. Також нереально теплий. Ну, на такі сурові зими, сподіваюся, що таких не буде. Так, і що тут ще? А, і люблю ще оцей светр з манго. Він акриловий, але все одно чимось він гріє. І він такий укорочений і дуже гарно виглядає під ці високі джинси. Оцей часто ношу. Ось так в мене поки що все вийшло, але це ще не остаточний результат. Ще я хочу тут все якось трошки розсортирувати. Залишилось ще багато вішачків, так що ще порозкладаю. Ось так, до речі, в мене висить білизна на крючочки, також дуже зручно. І знизу там наклала також речей, от їх хочу ще повісити. Ну, поки буде так, бо прокинувся Ігнашик і не дає мені більше нічого прибирати. Ось що буває, коли я роблю декілька справ одночасно. Щось одне роблю, про щось інше зовсім забула. Поставила каву, забула. І вже чую, пахне смаженим. Тепер додавалась ще одна справа, це все відмити. Супер. Це попила каву. До речі, за цей тиждень це вже другий раз. Мені треба поставила і сиди на неї дивись. По-іншому ні, не можна. Привіт! Каже, я вже десь хвилин тридцять їм, обідаю. Мені цікаво, от Ігнашик в мене їсть десь, десь тридцять хвилин, так, у нас обід продовжується. Це нормально чи це повільно? Цікаво, як дітки їдять в цьому віці. Не знаю. Не знаю, скажіть, да. Може, це ще швидко вважається, може хтось ще довше годує. Але е, сніданок, кашку він швидше їсть, а ось обід і вечеря – це по тридцять хвилин. Ми все тихенько жуємо, роздивляємось, весело проводимо час. Так? Продовжуємо. Так як е, я розлила каву, е, то Ігнашка, Ігнашка сьогодні годую сама, бо не хочу ще й за ним прибирати. Ні. Одного незапланованого прибирання мені на сьогодні досить. Так, продовжуємо вчитись відкусувати маленькими шматками. Але поки тільки в моїх руках. В своїх все одно запихне цю всю сливу цілу. То я не даю. <laughs> Да. Це правда. Мама каже, мама не обманює. Я так роблю.
О, бачите? Сказала вам, що знайшла біля дому такий магазин «Фермірок», там м'ясо і молочка. Дуже добра в них молочка. Якщо, ну, ви живете в Києві, це в них мережа магазинів, тому пошукайте біля свого будинку і спробуйте. Реально дуже смачно. Оце я взяла молоко, і сметана добра, і сиркова маса оця також прикольна. І в них там і вершки, і згущене молоко, і кефір, все є. І, знаєте, так за розумні гроші дуже класна якість. Мені сподобалось, раджу. Вигідно відправляти чоловіка в магазин. Я написала йому список, він все чотенько по списку приніс. Якщо я пішла б в магазин, обов'язково б щось би ще взяла, що на акції. Ось, а так, все дуже лаконічно. Як написала хліб, сир, яблуко, вівсянка, огірочки, так і принесла, нічого зайвого. Тому краще відправляти чоловіків. І нести легше, також бонус.
Зараз покажу вам класний спосіб скласти гарно пакет. Берете пакет. Ось так його складаєте рівненько, потім оп, хоп. І далі трикутничком. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось цей хвостик, який у вас залишається, кладете ось сюди, отак в кармашик. І виходять ось такі гарненькі трикутнички. Не займають багато місця і так ну, гарно їх зберігаєш. Отак. Ось так.
На цьому буду завершувати. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Далі обов'язково буде. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.